Уйди з камери отсюда. Уйди з камери, я
Я просто любуюсь на вас.
Сейчас будемо заебывать людей і сам.
Друзі, всіх вітаю, це перший влог, блог від творчого пабу «Укриття». Крила виростають у мить, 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 мить! Е, всі зйомки починаються з того, що я щось забуваю і вертаюсь додому. Да, це наш оператор-монтажер, хто ще не знає, хто робив ці всі легендарні штучки.
Декілька годин до зйомки. Продюсер віддихає.
І це стільки кадрів треба зробити.
Да, оце всі наші кадри.
Так, захисний чехол для GoPro, так. Hello! Ми будемо знімати все. Як справи?
Ура! Все супер.
Ти сама перша прийшла.
Ура!
Ну ні, ну Назар, ладно. Бо ми ще знімаємо блог сьогодні про зйомки.
Пора делать вещи. Да.
Всім привіт. Е, да, да, да. Імпровізація повна. На дворі тридцять два градуса, я, блядь, не в Україні, а в Таїланді якомусь, блядь.
Короче, всі запізнюються. Як завжди, всі запізнюються.
Тищенка підар.
Привіт. Здоров. Що запізнюємося?
Як завжди.
Е, столиця Мадагаскара.
Що, що, що?
Що розказуєш, що в Києві?
Ой, всім привіт.
Та бери двісті гривень, блін. І бджілка.
А що мене?
Я вообще вчора бухала синющою.
Жизнь поиметь в очко.
Жизнь поиметь в очко.
И стать боксером как? Чого ти спізнилась?
Я работала.
А что нам делать в цей момент?
Хорошо, ми дивимося фільм, дивимося фільм.
У меня есть вопросы.
Я на роботі був.
Ми гурт Elvis Remains.
Короче, перша часть відзняли. Скажи, будь ласка, як бути одеситом і працювати в Черкаській міській раді? Скажіть, будь ласка, а як це підслуховувати?
Я просто любуюсь на вас, а не
Красава.
Контент-креатором.
Йоп, а безработні, виходить.
Сейчас будем заебывать людей. Поехали, значит. Первый лот. Наша пришел сюда.
По приколу на тебе подивитися на красиво.
Прийти сюди со мною, да, ну типа, він такий, о, я не
Красиво подивитися.
Доброго вечора.
Добре.
Чим займаєтесь?
Хуйньою страдаю. Добрий вечір, привіт, чувак.
Хто ви?
Да. А ми хто ми? Та, а хто ми? Хто і хто ми? Я здесь один.
Хто ми?
Ні, надо лопата? Ні. Обзор.
Хлопця вже знайшла?
Ні.
Що коли навчишся суші робити?
В смысле, я вам... Пойдешь ты нахуй! Просто по приколу.
А, ты просто по приколу?
Да.
Ну, обзор неплохой такой.
Я-
Не, ну, ребята, лук десять из десяти. Просто какая-то женщина стоит. Зараз идем к самому главному, к самому главному. Все, у меня есть вопрос к нему. Что пришли сюда?
Ви в якому гурті граєте? Приветики. Алло.
Не хочу знать.
В смысле не хочу знать? Пару вопросов. Що ви тут забули?
Нет.
Коротше, йдемо знімати другу частину. А чому ви не балакаєте в мікрофон?
Не хочу.
Е, столиця Ізраїля.
Боже.
Посідайте так, щоб пропусків не було між вами. Кучненько.
Що, ти довольний? Нормально?
Ага.
Е, два слова, які асоціюються з Ромою Чуприною.
Тарелочниця.
А друге? А в тебе які два слова, що асоціюються з Лілі?
Ін- інвалідності тролейбуса. Вибачте.
А ти що скажеш?
Нічого.
Два слова, які в тебе асоціюються з Черменьовим.
Тузологія і е, порошкове пиво.
Два слова, які асоціюються з Іван Байт.
Ой.
Герман, що спізнились?
А...
Дякую за коментар. Пока.
Ні.
І хай воно собі йде.
Понял.
Ви знімайте оператора сразу, хто знімає, а не, блін.
Скільки коштує ваш лук?
Ой, ну це тут важкі питання.
Кажу два слова, которые ассоциирую с Серегой.
А світло де ділось? Ні, а яких два слова?
Ну что, молодец парень.
Круті зйомки.
Круті
Перший раз на таке.
Це схоже на зйомки порно у дурдомі.
Діма, ти голосове якийсь записав.
Бля, ця лампа, вона просто сліпить нахуй.
Уйди з камери отсюда. Уйди з камери, я. Просто все, да?
Давай, можеш.
Так, друзі, всім привіт!
Я вже все сказав. Я вже все сказав. Коли отак буде можливість так походити по кінотеатру, повийобуватися. Да.
Я все оплачу, я випишу чек.
А як тобі в Sex Education взагалі? Ти вахуєш, ти сюди потрапив?
Ну, чуть-чуть, да.
А як тобі Одінцов?
То.
Виключаємо камеру?
Да.